Нерішучість може виявитись великою помилкою.
Конечно, ключевая задача сделать все для того, чтобы ослабить нашу страну.
Лідер партії Меркель підтримав надання Україні німецьких крилатих ракет «Таурус». Голова Християнсько-демократичного союзу Німеччини Фрідріх Мерц виступив за надання Україні німецьких крилатих ракет «Таурус». На його думку, вони мають бути з певним радіусом дії, щоб їх можна було використовувати для знищення ворога на території України. А Крим – це є територія України, наголосив він. Він також наголосив, що нерішучість німецького уряду може виявитись великою помилкою. Я боюся, що одного дня ми дійдемо до усвідомлення того, що зробили занадто мало і надто пізно для України, а отже і для нашої власної безпеки. Ця нерішучість ще може виявитись великою історичною помилкою, заявив лідер партії Меркель.
І е, важливо розуміти сьогодні, знаєте що? Я от чув нещодавно м, озвучену е, версію, що Путін зараз, будучи президентом країни легітимним, він має певний е, імунітет. І навряд чи варто сподіватися на те, що, будучи легітимним президентом навіть Російської Федерації, країни-агресора, марно сподіватися, що він сяде на лаву підсудних. І тоді виникає запитання, а навіщо ж ця величезна робота проводиться, якщо ми зараз не маємо надії побачити е, цього агресора в Гаазі?
Направду, персональний імунітет голови держави долається. Потрібно створення міжнародного суду, який за рішенням Міжнародного суду ООН, такий вид суду може долати персональні імунітети і притягати до відповідальності навіть чинних голів держави. І, власне, ось цей характер трибуналу по агресії лежить в основі дискусії, про яку йшлося у вашому сюжеті. Частина партнерів наполягають на створенні гібридного трибуналу по агресії, який не матиме змоги притягнути Путіна до відповідальності, поки він є головою держави. Наша позиція як Центру громадянських свобод і позиція української держави, що такий трибунал треба створювати як міжнародний суд. Тоді він зможе подолати імунітет і не треба буде чекати е, часу, коли Путін якимось чином позбудеться своєї посади.
Знаєте, цей ніж для гільйотини вже, в принципі, гострять для Путіна. Питання лише в тому, коли його піднімуть і коли цю е, плішиву голову туди затиснуть в спеціальні пази і відпустять ніж правосуддя, який має відтяти голову російській агресії, російським, російським цим імперським е, забаганкам, які призвели до вбивств десятків тисяч українських громадян. Скажіть, будь ласка, в цьому трибуналі що має бути на першому місці? Те, що було, за чим Путіна вже оголосили в міжнародний розшук і назвали підозрю винним в викраденні дітей. Чи мають бути ще багато, багато, багато томів цієї справи? Я думаю, що потім в Гаазі буде ціла кімната, і там будуть екскурсії водити колись, і там будуть стояти стелажі із справами проти Росії, проти Путіна.
І, і знову ж таки, тут треба розділити трибунал конкретно по Путіну чи по Росії це має бути, щоб просто для розуміння людей. Будь ласка.
Давайте по черзі будемо відповідати. Є чотири види міжнародних злочинів. До речі, Росія вчиняє всі ці чотири види. Це воєнні злочини, це злочин проти людяності, це геноцид і це злочин агресії. Коли ми говоримо про трибунал, ми говоримо саме про злочин агресії, тому що зараз не існує жодного міжнародного суду, який може покарати Путіна та його оточення за те, що вони планували, ініціювали, готували і розпочали цю агресивну війну. От ми зараз документуємо воєнні злочини, злочини проти людяності. У нас в нашій базі ініціативи «Трибунал для Путіна» більше сорока дев'яти тисяч епізодів воєнних злочинів. Це все результат ось цього лідерського рішення почати війну. І за це лідерське рішення має бути покарання. Тому, коли ми говоримо про спеціальний трибунал по агресії, він розглядатиме тільки лідерське рішення розпочати цю війну і, і притягатиме до відповідальності тих людей, які це рішення приймали. І так, цей трибунал, він стосується індивідуальної кримінальної відповідальності. Це не відповідальність держави в цілому, це відповідальність конкретних посадових осіб, які в той момент були уособленням цієї держави.
Тут важливе запитання, як заарештувати Путіна? Ну, знову ж таки, ви говорили, що імунітет глави держави може бути подоланий, якщо буде створений цей міжнародний трибунал, буде певна коаліція, і це можна подолати. Але чи наскільки, чи важливо його зараз посадити на лаву, чи важливо його потім посадити на лаву? В чому тут важливість? І, наприклад, якщо так станеться, що Путін е, піде шлях, шляхом, наприклад, Пригожина і просто піде в нікуди якось раптово, як це вчора сталося ще з одним, до речі, військовим злочинцем, Іосифом Пригожиним, ой, Іосифом, Євгенієм Пригожиним, там ще ж два в них Пригожина. От, е, чи тоді теж має відбуватися трибунал над іншими фігурантами цієї справи? Будь ласка.
Важливо все зробити правильно. Ми не знаємо, коли у нас відкриється вікно можливостей, але якщо все зробити правильно, то коли воно відкриється, ми побачимо Путіна в залі підсудних. Направду, скептики говорять і переконують, навіщо вам створювати трибунал у вигляді міжнародного суду, робіть його як гібридний, так, він не може притягнути до відповідальності Путіна, але ж ви зараз його теж не можете фізично притягнути до відповідальності. Вони не враховують двох речей. Перше, в довгостроковій перспективі історія вчить, що авторитарні режими падають, і їхні лідери, які вважали себе недоторканними, опиняються перед судом. Яскравий приклад – це війна, Югославський трибунал і Мілошевич, і Караджич. Сербія не хотіла видавати цих воєнних злочинців, вона вважала їх національними героями, але коли Новий режим, який прийшов до влади в Сербії, був, був змушений відновлювати стосунки з цивілізованим світом. Вони були змушені виконати рішення суду і передати цих людей до Гааги. І так вони опинилися перед обличчям міжнародного правосуддя, що вважалося в момент і вчинення ними злочинів, і момент створення цієї міжнародної інституції, ну просто таким немисливим. Але є і дуже важливі короткотермінові такі якби наслідки. От на днях відбувся саміт БРІКС, Росія є учасницею цього саміту. Путін не зміг поїхати в Південно-Африканську Республіку, тому що був виданий ордер на арешт Міжнародного кримінального суду. Південно-Африканська Республіка була би змушена арештовувати Путіна, попри те, що вона цього очевидно не хотіла робити. Тому я до чого веду? Одна справа – політичні заяви, інша справа – відкриті правові механізми і рішення трибуналу по агресії, яке назве речі своїми іменами, назве Путіна воєнним злочинцем, відповідальним за злочин агресії, його доведеться брати до уваги і Індії, і Китаю, і країнам Латинської Америки, країнам Африки, і тим політикам Європи, які теж хотіли повернутися до бізнес as usual з Росією і просто забути все, що відбулося.
Знаєте, скажімо, в нацистському, в Третьому рейху теж невідомо, що сталося з Гітлером, чи застрелився, чи там що там він отруївся, чи втік, невідомо. Але в будь-якому разі все одно певна, е, ну, також і Ріббентроп, це і не Ріббентроп, а як його, господи, е, міністр їхньої пропаганди, ну, е, там разом зі своєю сім'єю е, наклав на себе руки, було повішено е, Ріббентропа, був отруївся Герінг в тюрмі. Ну, тут, але в будь-якому разі генерали і вище керівництво Рейху так чи інакше було покаране. Це була невідворотність покарання. І навіть їхній пропагандист, який очолював німецьку видання «Ді Штюрмер», теж був повішений, журналіст, їхній редактор. І тут важливо це, щоб ця невідворотність покарання була і для Росії, щоб вони розуміли, що ось цей меч справедливості, він все одно, це лезо, гільйотини, рано чи пізно впаде їм на, на голови. І тут в мене одне запитання дуже важливе. Скажіть, будь ласка, з української сторони, яка кількість людей сьогодні залучена або структур і працює над підготовкою, над збором матеріалів, над опрацюванням цих матеріалів, над контактами з нашими партнерами, з постраждалими, які готують, умовно кажучи, вирок для Путіна в вигляді доказової бази?
Ну, тут треба роботу розділити, бо є злочин агресії, тут один трек, який ведеться українською державою, українськими правозахисними організаціями.
І є величезна кількість злочинів, які вчинялися, починаючи з початку війни в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, і е, інтенсифікувалися і виросла просто в неймовірні масштаби після двадцять четвертого лютого минулого року. От е, українська е, прокуратура відкрила дев'яносто вісім тисяч кримінальних проваджень. Ви можете собі цю цифру уявити, що означає для е, українських державних органів необхідність ефективно розслідувати дев'яносто вісім тисяч справ під час повномасштабного вторгнення? Ну, тут, очевидно, людині навіть без юридичної освіти, без глибокого занурення от в цю тему, що ну, ну, це дуже складно робити і що нам не вистачає ні людських, ні матеріальних ресурсів. Тому і українські правозахисні організації, українські журналісти, і, і міжнародні партнери зараз намагаються вибудувати ось цю роботу по документуванню. І паралельно ми працюємо над тим, щоб це документування не лишилося просто збором інформації в майбутні національні архіви.